У Золотоноші без жодних дозвільних документів працює нічний клуб екс-регіонала. Міська влада каже про можливу небезпеку для відвідувачів та вдіяти наразі нічого не може. З подробицями Валентин Чернявський.
Нічний клуб «Фараон» вже кілька місяців працює у самісінькому центрі Золотоноші. Місцеві кажуть, що власником закладу є депутат районної ради, екс-регіонал Володимир Мархоцький. У тамтешній мерії стверджують, розважальний заклад не має жодних дозвільних документів. Аби розібратись у цій ситуації, скликали навіть координаційну нараду. Та власник «Фараону» вирішив її проігнорувати.
Представник із Фараона є у нас хтось чи немає? Нема, ніхто не з'явився, так? Да?
Контролюючі органи нічого не можуть вдіяти із горе-підприємцем. З перевіркою до закладу зась.
Щоб ми могли піти на даний об'єкт, це є скарги громадян, населення. І потім, після дозволу Кабміну, це я говорю про санітарну службу, треба отримати дозвіл Кабінету міністрів, тільки після цього ми можемо піти здійснити перевірку.
За словами першого заступника міського голови Артема Омеляненка, невідомо навіть, чи є в нічному клубі пожежна сигналізація. Нехтування екс-регіоналом усіх норм і правил безпеки може призвести до трагедії, каже чиновник.
Що прикриваючи зараз розпорядженнями прем'єр-міністра, не потрібно робити так, що хто що хоче, той робить, і взагалі без жодних дозвільних документів відкривати заклади і працювати на території міста, тим більше нести небезпеку і загрозу людей, які будуть приходити туди відпочивати. Щоб, не дай Бог, не повторилася у нас в місті ситуація, така як була у Росії з хромою лошадю, коли погибла тоді дуже велика кількість людей.
Та в нічному клубі «Фараон» нехтують не лише безпекою містян. Так, двадцять першого лютого, коли уся країна вшановувала пам'ять загиблих на Майдані, тут влаштували вечірку з доволі ексцентричною назвою. Міська влада запевняє, що зробить усе можливе, аби свавіллю власника закладу покласти край. Валентин Чернявський, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.